За останнє десятиріччя Китай побудував 37 ядерних реакторів. Привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». Ми поговоримо сьогодні про мирових монстрів економіки, енергетики, Сполучені Штати Америки та Китай. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик і напишіть в коменти, чи є у вас вдома електроенергія, чи вважаєте ви атомну енергетику настільки ж небезопасною, як і інші. А тепер перейдемо до матеріалів. The Economist сьогодні написав про те, що за останні десятиріччя Китай побудував 37 ядерних реакторів. І всього у них стало 55. Тобто в Китаї на сьогодні 55 ядерних реакторів. За той же час Сполучені Штати Америки, які вони займають перше місце по кількості ядерних реакторів, у них 93 ядерних реактори, додали всього два. Як ми бачимо, Китай, який постійно зіштовхується з зростаючим попитом на електроенергію, в першу чергу, Китай не збирається зупинятися на досягнутому. І вони планують і далі, і далі розширяти і збільшувати кількість ядерних реакторів. На сьогодні плани китайської сторони виглядають такими, що вони планують встановлювати від 6 до 8 ядерних реакторів щорічно, підкреслюю, щорічно. Деякі чиновники китайські вважають, що цього замало, і на думку регулятору, такі як в Україні НКРЕКП, тільки там у них нормальний регулятор. А, не, це не НКРЕКП, це ядерної отраслі. Регулятор ядерної, в общем, ядерної отраслі країни, Китай спроможний вводити в роботу від 8 до 10 реакторів на рік. Загалом в Китаї планується побудувати 22 ядерних реактори, що набагато більше, ніж в любій іншій країні.
І державна підтримка будівництва ядерних реакторів дозволила знизити вартість виробництва атомного мегаватт-часа до 70 доларів в порівнянні зі 105 доларами в США і 160 доларів в Європейському Союзі. В Китаї дійсно пам'ятають про загрози і про все інше. Вони залишили заборону на будівництво атомних реакторів в глибині материка, які повинні використовувати річну воду для охолодження. Ну, в принципі, то ядерна реакт, як ми бачимо, не особливо атомна ядерна енергія або атомна енергія, вона не особливо будоражить китайську громадськість і китайських політиків. Вони вважають, що це найбільш перспективна отрасль енергетики і за атомною енергетикою майбутнє. А враховуючи те, що Китай хоче відмовитись від вугілля і стати вуглеродно-нейтральною країною у 2060 році, йому потрібно шукати джерела енергії, які допоможуть надійно удовлетворити запит на енергію. І, в принципі, атомна енергія підходить до цього ідеально. На цьому фоні, як ми бачимо, будівництво ядерних реакторів навколо України, в Турція, Словаччина, Польща, Угорщина, всі вони будують ядерні реактори. Румунія також шукає можливості побудувати ядерний реактор. На цьому фоні особливо, ну, ми бачимо, як тобто країни, які ще донедавна ми називали, що це будуть країни, які будуть брати від нас енергетику, і ми будемо країною-експортером електроенергії. На сьогодні вони самі будують свій енергетичний запас, і принципово вони також хочуть бути захищеними і мати дешеву електроенергію, тому що будь-яка інша вона вимагає величезних коштів. На цьому фоні спроба українських богів від енергетики, наших керівників нашої енергетичної отраслі, спочатку закривати українські атомні станції, ну, виглядає, ну, точно як постріл собі в ногу або взагалі самогубство енергетичне. Тому що, ну, по-іншому не назовеш дії наших енергетиків, які розказували, що нам потрібно вже буде чуть не до 2029 чи 32 року закрити всі атомні станції. Це абсолютно нісенітниця, і ми не протягнемо з Закриючи всі наші ядерні блоки, ми не протягнемо і півроку в конкуренції з нашими сусідами. І про це потрібно думати. Дешева енергія, дешева електроенергія – це є запорука нормальної роботи економіки. А якщо ми плануємо закрити наші атомні станції, то це в буквальному сенсі приведе до того, що ми будемо абсолютно залежні від дорогої європейської електроенергії, що приведе до того, що ми будемо абсолютно неконкурентноспособні на європейських ринках. І в цій ситуації говорити про заборону, там, про уход від вугілля, уход від іншої, від атомної енергетики, це абсолютно неприємно для України. І як ми бачимо, незважаючи на заклики французької сторони на те, щоб заборонити взагалі вугільні станції, а Франція знає, що каже, вона крупніший експортер в світі ядерної електроенергії, і вони точно розуміють на тому, що будь-які заборони вугільних станцій приведуть до того, що вони будуть більше продавати електроенергії по всій Європі. Тому в цій ситуації ми повинні в першу чергу думати про себе, а не йти на поводу якихось там президентів якихось країн, які розказують і, в принципі, відстоюють точні інтереси власної країни. І оці всі збіговища, які були декілька років тому в Шотландії, де також всіх змушували відмовитись від вугілля, і Україна вже, до речі, взяла на себе такі зобов'язання. Хоча це абсолютно бредятина. Тому що, наприклад, такі країни, як Сполучені Штати Америки, вони не збираються відмовлятись від вугілля, тому що, ви розумієте, це величезна складова енергетики Сполучених Штатів Америки. І в цій ситуації якраз потрібно думати тільки про себе. Бо будь-яка відмова від українських енергетичних потужностей приведе до зростання тарифів. І всі ці тарифи обов'язково перекладуть на українських споживачів, що ми точно не потягнемо, враховуючи і величезні тарифи, і низькі заробітні плати, і що за це потягне і інші тарифи комунальні, тих же водоканалів і все інше. А для модернізації всього цього необхідні десятки, то й сотні мільярдів доларів, яких в нас немає, яких нам ніхто не дає. Тому будь-які заяви щодо переходу, там, зеленого переходу, все інше, це заяви від лукавого і для України, що в нинішньому стані, що в післявоєнному стані, після нашої перемоги, це буде надскладні моменти. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажимайте колокольчик. Не забувайте, що на цьому каналі ви завжди можете отримати свіжі та цікаві новини. А так, з вами був я, Олег Попенко. На моєму YouTube каналі будьте готові. Всім пока.